Чого ми найбільше сьогодні боїмося? На порозі 2015 року кожному з нас здається, що найбільше боїмося реформ, про котрі, по суті, мало що знаємо. Але якщо спитати кожного з нас особисто, то насправді найбільше боїмося втратити здоров'я. Отож, вітаючи вас, шановні телеглядачі, в новому році на нашій програмі «Погляд зблизька», я запрошую вас долучитися до нашої розмови з Лілією Бабінець, професором, доктором медичних наук, завідувачем кафедри загальної практики сімейної медицини. Єдина краса, яку я знаю, це здоров'я, прорік свого часу великий Гейне. Тож будемо говорити про здоров'я і не тільки. Доброго здоров'я вам, шановна Лілія Степанівна.
Доброго здоров'я всім! Що ж ми варті без здоров'я? Здоров'ям вважають стан фізичного і морального, духовного благополуччя людини, коли відсутні хвороби. І цим все сказано, це те, чого ми прагнемо.
Знайомтесь, Лілія Степанівна Бабінець народилась 20 квітня 1964 року у місті Чорткові Тернопільської області. У 1987 році закінчила з відзнакою Тернопільський державний медичний інститут за спеціальністю «Лікувальна справа». З 1989 по 1991 рік дільничний терапевт поліклінічного відділення Тернопільської клінічної лікарні номер 2. 1991-2000 років лікар-рефлексотерапевт цієї ж лікарні. Лілія Степанівна Бабінець – терапевт-рефлексотерапевт вищої категорії з 27-річним стажем. З 2000 року після захисту кандидатської дисертації працює в Тернопільському державному медичному університеті імені Горбачевського. Автор 290 наукових і навчально-методичних праць, 8 патентів, 6 інформаційних листків, 2 нововведень до реєстру. Є членом Українського та Європейського панкреатологічного клубів, а також Інтернаціональної асоціації панкреатологів. Заміжня, мати двох дорослих дітей, бабуся.
Скажіть, будь ласка, як фахівець, чи можна в нинішніх умовах зберегти своє здоров'я?
На моє чітке переконання, не тільки можна, а й потрібно в будь-якій ситуації все прикласти для того, щоб зберегти здоров'я. І, на мою думку, це дуже нормально звернутися з цим питанням до лікаря. Хоча вважають експерти, що здоров'я людини в його стані система охорони здоров'я має роль тільки на 10%.
Тобто наші всі потуги на діагностику, лікування і навіть профілактику складають у стані здоров'я тільки 10%. Все решта – це правильний образ життя, спосіб життя, якому ми маємо навчити людей, це екологічні проблеми, які ми маємо запобігати і теж навчати населення, яким чином правильно жити. Але, думається, питання це до лікаря, оскільки лікар не просто лікар, як професіонал, а це громадянин, це державний службовець, це менеджер. І якраз оці всі питання саме до нього в першу чергу.
Лілія Степанівна, а у нас є ще ціла державна система охорони здоров'я. Чи справляється вона зі своїми завданнями?
Система охорони здоров'я, не треба її дуже ганити. Щось вона досправляється, щось ми дай варті. Безумовно, ми повинні реформувати медицину, систему охорони здоров'я, медичної освіти. Це безумовно. Але повинні і зберегти ті прекрасні традиції, які ми маємо. Наша державна реформація зараз стоїть на тому, щоб чітко розмежувати рівні надання медичної допомоги і забезпечити правильне, ефективне, раціональне фінансування цих щаблів надання допомоги. Це первинний, в першу чергу, і збільшити його фінансування з 10-15%, як це було раніше, до 30% і навіть, можливо, і більше, якщо би це вдалося при нормально розвиненій економіці. А ми все-таки будемо оптимістичними в цьому. А також вторинний, це госпітальний рівень, коли людина попадає уже в стаціонар або до вузьких спеціалістів. Ну і третинний рівень – це самий вузькоспеціалізований, коли дійсно людина вже має вирішити серйозні проблеми у вузькій галузі. Це нейрохірургія, там лор-патологія, кардіохірургія і таке інше.
От ви як практикуючий лікар, до вас щодня приходять пацієнти. Давайте поглянемо на проблеми, на їхні проблеми. Що б ви змінили в цій системі?
Я представник первинної медицини, сімейної, загальної практики, взагалі дільничний терапевт по своєму практичному, по своїй практичній складові. І тому вважаю, і це так правильно є, і так побудовані всі системи охорони здоров'я світа, що якість надання допомоги залежить від оцього первинного контакта, від лікаря первинного контакта і від те, як наша система охорони здоров'я забезпечить оцей якісний первинний контакт. Що мається на увазі? Щоб пацієнт, прийшовши до свого рідного лікаря, сімейного лікаря, господаря дільниці, отримав там теплий прийом, Гуманний прийом, і щоб лікар, медсестри, які йому допомагають, були налаштовані повною мірою забезпечити те, що регламентується державою в даному випадку. Все це залежить уже від того, яким чином реалізується наша система охорони здоров'я. На даному етапі вона є державна. Ми говоримо про ведення страхової медицини, яка би в цей тяжкий час, в якому знаходиться наша економіка, дозволила би більш раціонально використовувати кошти, які дасть і держава, і приватні страхові, і державні фонди, для того, щоб забезпечити згідно із протоколом надання медичної допомоги. І тоді не буде виникати у людей питання, що не може вона зробити вчасно аналіз, чи флюорографію, чи отримати правильні поради і адекватні, такі, які відповідають стану її здоров'я на даний момент.
От страхова медицина, а як же тоді старшому поколінню, як їм вже тут?
Ми знаємо, це такий самий механізм, як і механізм пенсійного забезпечення, коли люди, працюючі, несуть оце навантаження, щоб наповнити страхові фонди. Вони можуть бути і приватні, і державні. Безумовно, велику роль, особливо на перехідний період, повинна взяти держава по фінансуванню надання допомоги малозабезпеченим і людям старших вікових категорій. Ну, а більшість людей, які отримують пенсійне забезпечення, вони і заробили собі достойний рівень і пенсійного забезпечення, і надання згідно із стандартом допомоги по охороні здоров'я. Механізми фінансування і забезпечення оцих нормальних об'ємів медичної допомоги в різних країнах різний. І я хочу сказати, що, можливо, не завжди потрібно відмовлятися від державного забезпечення. Одна із самих успішних країн у наданні медичної допомоги, наприклад, Велика Британія, надає допомогу медичну державним коштом, так як у нас колись було за Радянського Союзу, а ми так дуже швидко кинулись відмовлятись від системи охорони здоров'я Сімашко. А ви знаєте, що багато європейських країн, які навіть послуговуються страховим механізмом забезпечення, вони багато в чому скористалися тими принциповими засадами, на яких будувалась наша система охорони здоров'я. Це і такі країни, як Німеччина, Австрія, Франція, хоча в багатьох країнах є різні форми забезпечення. У Великій Британії це навантаження несе держава. Мова йде тільки про те, що державні гроші, як і страхові гроші, вони повинні бути чітко контрольовані. От в цьому головна проблема, щоб ці гроші, за них була чітка відповідальність, наскільки якісно вони використані, І наскільки якісно людина отримує медичну допомогу, і наскільки повний об'єм, чіткий контроль має бути за використанням коштів, тим більше, якщо вони державні.
Отож, головна проблема нашої держави у всезагальній корупції, в тім числі і в системі охорони здоров'я. Як боротися з цим?
Ну, думається, що от в цей такий тяжкий період для нашої економіки, абсолютно непростий, думається, якраз ведення страхової медицини могло би вирішити проблему. Що передбачає страховка, яка б вона не була, чи це державний механізм, чи це приватний механізм. От якраз оцей елемент чіткого контроля. Не одна компанія, яка займається раціональним використанням коштів, не дозволить просто так їх розпорошувати. І якраз оце основний запобіжник розвитку корупції в даній системі. Це так, як в приватних закладах. Ніколи господар не дозволить, щоб гроші уходили як вода в пісок. Оце якраз і буде запобіжник корупції. Хоча, на моє чітке ще й переконання, велику роль грає і фактор виховання, і фактор людський. Ми повинні виховувати наше і молоде покоління, і наших державних чиновників в тому, щоб в таку складну хвилину люди зберігали відповідальність за коштами, як державними, так і страховими, і приватними.
На ваших очах виросло не одне покоління медиків. Ви виховуєте їх. Що вам подобається у нинішніх студентах, а що насторожує?
Оскільки я працюю з молодим поколінням, студентами, і хочу сказати, що це і велике задоволення. Моє, знаєте, переконання в тому, що наша молодь, вона відрізняється від нас, але для мене в оптимістичному ключі відрізняється. По-перше, наша молодь має свої механізми володіння світом, інформацією, які відрізняються від нас. Вони набагато більші, багатші, ширші ці можливості. Наша молодь йде далі в нас на шляху інформатизації. Ми часто говоримо, там, от книга, там, література, да все це вони мають, але вони набагато більше інформатизовані, технізовані. А я не думаю, що це погано, це нові інструменти володіння цим світом. Це з одного боку. А з другого боку скажу своє бачення. Можливо, хтось зі мною не погодиться. Наша молодь відрізняється уже от від нашого старшого покоління тим, що вони мають дуже розвинутий стержень самоповаги. Вони не мають тих елементів рабської психології, які яку маємо ще ми, вихованці і виходці десь з Радянського Союзу, якщо хочете знати. І я це чітко бачу. Молодь, ти дивишся в очі молодих людей і розумієш, що ти повинен себе контролювати, ти повинен намагатись тримати ту високу планку, щоб ти був їм цікавий, щоб ти був прогресивний, ефективний в своїй роботі, як викладацькій, так і лікарській. Вони дуже строго судять, вони все бачать, вони справжні цензори.
Отож, сама система підготовки медиків, чи в ній також потрібно щось змінювати, як ви вважаєте?
Безумовно, система медичної освіти потребує також реформування. Однак, я би так сказала, що треба зберігати ті прекрасні традиції медичної освіти, яку ми маємо з давніх давен. Наша система медичної освіти практично орієнтована. Наші студенти мають доступ до хворого буквально з перших курсів, на відміну від багатьох інших медичних освіт в Європі і в світі. І це є великою перевагою. Зараз при переході дуже часто на новітні системи, інформатизовані системи, тестові системи, ми можемо втратити цей момент. Тому мені здається, що елементи, добрі елементи старої класики, вони повинні залишитись в нашій системі медичної освіти. А великим також реформаторським напрямком має бути поборювання лицемірства. Знаєте, одразу виставляючи завдання перед нашим молодим поколінням, ми повинні чесно, дивлячись їм в очі, говорити, що їх чекає. 80-90% наших випускників підуть в первинну медицину, тобто на дільниці, педіатричні, терапевтичні, в загальну практику сімейну медицину. Як би ми не говорили, воно буде так. Та воно і раніше так було. І альтернативи цій системі немає так у всіх медицинах світу. Тому одразу ми повинні правильно виставляти правила гри і говорити по-чесному, що треба нашим молодим людям, нашим студентам вивчати і яким чином готуватись до реального життя у своїй професії. Хоча я хочу також і оптимізувати наших студентів. Якщо вони мріють стати високими фахівцями в вузьких галузях, хай Бог їм це і посилає, і вони цього доб'ються обов'язково. Тільки треба розуміти, що треба буде набагато довше працювати, набагато глибше працювати для того, щоб в таких вузьких професіях стати успішними.
Відомо, що медик лікує не тільки тіло, а й душу людську. І, напевно, головне медику заставити хворого повірити у його одужання. Як вам це вдається і чи вдається вам це?
Ну, це в кожного, напевно, лікаря свої підходи до людини. Чим більше ти працюєш, тим більше вчишся підмічати за людиною якісь такі характерні особливості. Людина тільки входить, а ти повинен одразу відмітити якісь такі моменти, знаєте, нюанси, навіть у зовнішньому вигляді. За що тобі вчепитись, що ти повинен людині сказати. Одна людина хоче бути, щоб до неї бути строгим. Друга людина хоче, щоб її якось так, знаєте, прим'якшити, оптимізувати. Одна людина любить дорогі ліки, там, якихось продвинутих країн. Друга людина послуговується нашими медикаментами українськими, які, між іншим, є нічим не гіршими, зараз відповідають міжнародним стандартам. А лікар, в тому його майстерність, що підхід має бути індивідуалізований. По-любому тільки я хочу рекомендувати і молодим колегам, ну і кожному з нас, лікарів, бути уважним до людей, любити людей, любити пацієнтів. І тільки це є ключом для того, щоб знайти правильний ключик, підхід до кожної людини, щоб її обов'язково оптимізувати, а не створити її в голові одразу, знаєте, алгоритм на хворобу. І особливо, що небезпечно, на хронічну, інвалідизуючу хворобу. Треба завжди все спрямовувати на те, щоб навіть в самі скрутні ситуації людина бачила, що є позитивний вихід.
Мистецтво лікувати. Ви вже, мабуть, від когось це успадкували?
В моїй родині були і лікарі, і просто медичні працівники. Хочу одразу сказати, що самий великий, напевно, вплив на мене мала моя мама, якої вже більше 10 років немає. Мама була простою медсестрою. Але так життя складалося, що вона працювала на різних ланках. І в акушерстві, в гінекології, і в дитячій практиці. Вона була і військовим фельдшером, і в фізіотерапії. І ви знаєте, напевно, з неї був би дуже хороший лікар, якби життя склалось, ну, по-другому. Батько був військовий і, безумовно, вона не могла далі навчатися, але в неї була дуже розвинута інтуїція і таке раціональне, правильне, я би сказала, що навіть лікарське мишлення. І мама дуже мріяла, щоб я стала лікарем, і, напевно, я, як послушна дочка, цього і притримувалась. Ну, у нас були і медичні традиції в других галузях. Рідний мій дядя, наприклад, був успішним фармацевтом. Це теж в медицині особи першого контакту. Він завідував аптекою в невеличкому приміському селищі і настільки користувався повагою, що дуже часто до нього, приходячи за ліками, просто навіть звертались і по поради як до лікаря, а не просто як до фармацевта. Моя тьотя рідна і її супруг, і діти стали стоматологами. Тому я теж маю повагу і до цього фаху. Це також лікарі першого контакту. І від того, настільки стоматолог є уважний до людини, професія непроста ця, завжди бояться стоматологів, дуже залежить від того, яким чином складеться в людини ставлення до цієї галузі. А ви знаєте, від того, наскільки здорова ротова порожнина, дуже часто це і визначається рівень здоров'я, про який ми сьогодні говоримо. Хочу також сказати, що коли я вийшла заміж, то також якби підсилились традиції мої. Да? У мене свекровь моя педіатр з великим стажем. Вона понад 43 роки відпрацювала в практичній медицині, причому в педіатрії. Це взагалі дуже складна галузь. От від практичного лікаря первинної ланки педіатра до викладача нашого медуніверситету, і багато чого я почерпнула від неї, бо вона була справжнім фахівцем, справжнім педіатром, яким я бажаю стати і теперішнім нашим молодим людям. Тому традиції, безумовно, є, я намагаюся їх продовжувати і дуже рада, що і моя донька, вона теж студентка 4-го курсу нашого університету, і мені здається, що вона знайшла себе в нашій медичній професії.
Це поклик ваш стати медиком, правда ж?
Думаю, що вже зараз можна сказати, що поклик. Колись в молодості я думала, чи мені стати філологом, тому що я дуже любила літературу, поезію, але все-таки медицина перемогла. Знаєте, головне, що мене приваблює в цьому житті, це людина, як, знаєте, як, ну, найвище творіння природи, я б так сказала. І спостерігати за людьми – це саме моє улюблене заняття. Я думаю, тому саме от я стала лікарем, я думаю, от, і пробувала і різні галузі. Я не тільки терапевт, я вже зараз і рефлексотерапевт, от пішла <laughs> і як викладач реалізовуюсь. Думаю, що це пов'язано з тим, що я хочу розвиватись от, в своєму розумінні і поглибленні розуміння людини.
Наша бесіда сьогодні була про здоров'я, про те, що дає нам сили жити в цьому такому складному, непростому світі, сили займатися улюбленою справою, що дає можливість спілкуватися з рідними, з друзями, ходити на свята в гості один до другого. Програма наша наближається вже до завершення. І що б ви могли і хотіли побажати нашим телеглядачам в ці гарні новорічні дні?
Ну, оскільки програма присвячена здоров'ю, і я лікар в першу чергу, то безумовно, що я хочу побажати здоров'я. Здоров'я тілесного, здоров'я духовного. А оскільки ми говоримо все-таки в новорічні дні, в новорічні часи, різдвяні часи, то я думаю, буде добре кожній людині, яка слухає зараз нас, згадати вічну прадавну історію Христа, бо саме в ці дні ми навертаємося про це і думаємо про це. Кажуть, що тільки тоді ми нормально побудуємо світ, коли ми створимо третій Єрусалим в себе в душі, тобто відчуємо справжню оцю іскорку Божу. То в день різдвяний давайте будемо думати про віру в те, що переможе добро, що переможе справедливість, що вічні сімейні і людські цінності також переможуть в житті, а це значить добро, краса, правда. І це точно так станеться, тому що це прописано там, на небесах, так наш розпорядився наш небесний Господар. Христос рождається.
Славімо Його!
Славім Його!
Ресторанно-готельний комплекс «Сапсан». Дозволь собі більше.